Епідемічна ситуація в області спокійна. Захворюваність на ГРВІ відповідає традиційним сезонним значенням і є характерною для даної пори року. Показник захворюваності складає 22,6 на 10 тисяч населення і є значно нижче епідемічного порогу, який складає 33,2 на 10 тисяч населення.
Саме вчасні додаткові канікули і не спричинили спалаху сезонних захворювань серед дітей, переконані у міській раді. Діти відсиділися дома, а з понеділка таки повернуться за парти.
Я думаю, що рішення продовжити канікули було досить правильне, тобто не пішла тенденція по збільшуваності захворюваності дітей в зв'язку з тим, що вони менше десь контактували між собою, менше передавалася інфекція. Ну і зараз ми побачили, що все нормально, все в нормі. І з понеділка, тобто з 21 числа, починається навчання повноцінне у всіх навчальних закладах міста Ужгорода.
З початку зимового сезону на Закарпатті від грипу прищепилося 1350 осіб. Ін'єкція не є обов'язковою у календарі щеплень, але для самозаспокоєння варто її зробити, наголошують фахівці. В області щеплення від грипу за кошт держави роблять лише окремим спецгрупам, до яких відносяться окремі медпрацівники, а також вихованці інтернатів. Всі інші можуть купити вакцину в аптеці. Паралельно в дитячій поліклініці наголошують на необхідності профілактики.
Діти мають їсти повноцінні вітамінізовану їжу, достатньо має бути пиття. І перше, якщо мама бачить, що дитини вже якісь признаки, не ведіть їх в садочок. Один день уже вас не спасе, того що ви відведете хвору дитину в дитячий садок, а на завтра будуть 10 дітей хворих.
Допоки поширення епідемії стримують погодні умови. Сухість та мороз не дають інфекціям гуляти містом. Однак, як кажуть медики, уже за 2 тижні на території всієї країни можливе збільшення кількості хворих.